Пропонуємо вам смарт-квартиру загальною площею двадцять два квадратних метри з продуманим плануванням і власним балконом. Житлова кімната трохи більше дев'ятнадцяти квадратних метрів. Тут ви зможете розмістити зону відпочинку, робоче місце, компактну обідню зону, містку шафу та повноцінне спальне місце. Велике панорамне вікно забезпечує максимальну кількість денного світла та створює відчуття ще більшого простору. Санвузол майже три квадратних метри. Компактна, але повноцінна зона для душової кабіни, унітаза, умивальника та навіть пральної машини. В кухонній частині можна зручно розмістити варильну поверхню, мийку, холодильник і шафи для зберігання. Особливість цього варіанту – власний балкон. Він ідеально підходить для ранкової кави, відпочинку на свіжому повітрі або улюблених рослин. Раціональне рішення для життя, інвестицій або оренди. Ціна усього шістнадцять сімсот у Престон.